У нас було три товариші, нас було прийнято, що ми йдемо працювати в пожежну охорону. Ну, правда, в різні підрозділи. Один в Солом'янський район, другий в Шевченківський, і я на посаду водія 18-ї частини. Більш я себе ніде не бачу на другій роботі. От воно моє. Я почав водієм, ну і звідти пішло далі по сходинкам. І при виборі професії, чи начкаром, чи інспектором, мною було однозначно прийнято рішення, що я буду працювати тільки начкаром, а не інспектором. Але з часом прийшлося і інспектором попрацювати. Саме краще це як почав працювати начальником Дарницького району. Хоч було поначалу і тяжко, у 2004 році, це в грудні місяці нас призначили, і прийшовши в район, ми мали некомплект 30 чоловік особового складу. Але потім все налагодилось, все стало на свої міста, і робота пішла чудово. Оце був саме такий тяжкий період, коли створювалось Дарницьке районне управління. Це не погані моменти, це от такі, ти більше уваги приділяв своєму колективу, переживав за його, турбувався за своїх підлеглих, то що на твої плечі лягала дуже велика відповідальність. За мною, як за керівником, стояли люди, і вони вірили в це, що ми зможемо виконати ті завдання, які перед нами ставились, і керівництвом главка, і службами, і з усіма. І ми це зробили, я рахую, на отлічно. Запам'яталось те, що як гасили лісову пожежу, це перший раз за всю мою роботу, що нам довелось навіть включатися в апарати. І при цьому ми розійшлись десь в лісі з начальником підрозділу, але потім я його знайшов, він без апарата бігав. Але до осередка ми так тоді не добрались, пішов верховий пожежа. Були вимушені техніку відігнати і відійти на безпечну відстань, але підійшла допомога, ми успішно цю пожежу ліквідували. І друга пожежа запам'яталася, як гасили сауну в гаражах на Волкова, як хлопці, порушили, скажімо так, техніку безпеки, без моєї команди почали заходити в сауну. І тоді ще Магнолія красиво здимала, як показується, вилітає каска і слідом вилітає командир відділення. Завжди повинно дотримуватись на пожежах правил техніки безпеки. Якщо ти їх не дотримаєшся, то своє життя і людей не збережеш. За всю свою битність я два рази обгорав на пожежах. Це в сауні і один раз це в 16-й частині, як працювали, ми гасили пожежу. Ну да, там була дуже висока температура, гасили на шостому поверсі, а тіло загиблої знайшли на восьмому. І тоді ми, із-за температури, тоді ще в нас не було дрегерів, були КІП-8.
І отут ця маска, те, що я не вдів підкасника, резину мені врачі пінцетами виривали. Оце такі випадки. А самий страшний випадок це був також в 16-й часті я працював, коли загибли на вулиці Братиславській двоє діток 2 і 5 років. Це нема страшнішого, чим ти знаходиш дітей. Одну дитинку я знайшов на кухні під столом, видно, вона ховалася. А другу дитинку пожежний знайшов, відкрив двері, пішов вікно відкривати, щоб дим провітрювався. Двері захлопнулися, стояла дитяча кроватка, і там знаходилась дитинка, їй було 2 роки. Ну, не так воно було пожеж, як було диму, і вони в диму задихнулися. Саме страшне було це, коли розпочалася війна. Якраз заступали тоді на добове чергування. Саме ще запам'яталося в цей день розмови з начальником караула з Гостомеля, як там наші загибли тоді хлопці. І тоді ми зателефонували начальнику караула на мобільний, і було чутно, як ці гади зайшли в підрозділ. І останні слова, які ми почули: «Всім лечь, телефони в сторону». І на цьому зв'язок оборвався. Оце було страшно, що ми не знали тоді, що з нашими хлопцями. Саме більше, да, прильотів це було на третю зміну. Саме більше було за добу 8 прильотів у нас, що відпрацьовували. Але працювали всі тоді, ніхто не жалів себе. Та й щас я рахую, що ніхто не жаліє, всі працюють. Тільки на благо. У нас прийнято теж рішення, якщо є тривога, є загроза балістики чи ракет, то ми, зміна, яка заступає, приїжджає сюди, щоб допомагати хлопцям все це робити. Саме головне, гарнізон ти знаєш. Знаєш техніку гарнізону. Деякий підрозділ розташований, теж знаєш. Тобто для мене особливої тут тяжкої задачі не було. Ну, саме головне, що наша робота завжди залишалась і буде потрібна для суспільства. Наша задача – це рятувати людське життя. Я рахую, хто попав в пожежну в Державну службу надзвичайних ситуацій, той вже залишається тут на постійній основі. Такого колективу великого і дружнього, як в нашій службі, нема ніде. Наші хлопці завжди і всім прийдуть на допомогу. Де б ти не був і хто б ти не був. Якщо ти працівник ДСНС, тобі кругом нададуть любу допомогу. Я рахую, так повинно й бути і в усіх службах, які є тільки. В першу чергу ми зараз повинні захистити нашу державу, нашу країну. Що в нас в силах, те ми все робимо. Саме перша мрія – це щоб швидше настав мир у нас в країні. І наша країна стала самою найкращою. Але воно так і буде. І ми переможемо. А мрія подивитись Формулу-1 в очі. Я не пропускаю ні єдиного етапу, щоб не подивитися його. Я думаю, ця мрія здійсниться найближчим часом.